Визначає механізм розподілу додаткової дотації вирівнювання між суб'єктами, а на обласному рівні це між районами. На даний час ви не приймаєте рішення на сесії щодо розподілу між районами. Це що стосується законодавчої бази. Що стосується безпосередньо цієї процедури, то вона визначається розпорядженням голови обласної державної адміністрації в процесі спілкування з головами районних державних адміністрацій, районних рад, керівниками фінансових служб, які на даний час вже другий тиждень відбувається. Є питання по Новоселицькому району, але я не вважаю, що це питання не вирішуване чи яке підпадає під якісь там принципові речі. Відношенні до параметрів, які на даний час існують, саме виконання бюджету, незабезпечення заробітної плати, а також інших показників, в тому числі вільних коштів, які знаходяться у відповідної районної державної адміністрації, головних розпорядників, відбудеться цей розподіл. На даний час ми говоримо, проект рішення, який у вас розданий, це проект рішення стосується безпосередньо включення до обласного бюджету цієї суми 43 мільйони 55 тисяч 400 гривень, яка відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 790, розпорядження Кабінету міністрів номер 797-р, значить, виділена нашій області.